Привіт! Мене звати Вікторія Щерба, і я з адвокаційної команди «Razom». Я вивчаю державну політику в Чиказькому університеті, і спільно з «Razom» ми створили серію відео про ефективну адвокацію для України у Сполучених Штатах. Немає значення, чи ви щойно переїхали до Сполучених Штатів, чи перебуваєте тут вже деякий час. Ці відео призначені для того, щоб дати вам можливість бути залученими та мати достатньо навичок, аби діяти. У цьому відео ми розглянемо одну з найдієвіших форм адвокації – пряму взаємодію з членами Конгресу. Давайте з'ясуємо, чому адвокація має значення та як лише одна розмова може сприяти позитивним змінам. Такий стан речей. Конгрес уповноважений приймати ключові рішення, які впливають на зовнішню політику США, в тому числі на підтримку України. На членів Конгресу безпосередньо впливають голоси їхніх виборців, тобто вас, людей, яких вони представляють. За роки роботи нашої команди ми отримали інформацію з офісів Конгресу про те, що навіть десять дзвінків на підтримку України можуть суттєво повпливати на формування позиції конгресмена. Однак ми також дізналися, що деякі офіси отримують понад сто дзвінків проти підтримки України. Це означає, що нашій громаді потрібно бути активнішою, більш стратегічною та наполегливою в наших адвокаційних зусиллях, щоб ваші голоси були почуті. Особиста взаємодія з членами Конгресу. Одним з найефективніших способів адвокації є проведення особистої зустрічі з вашим членом Конгресу. Ці зустрічі можуть відбуватися у Вашингтоні, в конгресійному офісі або у вашому окрузі, коли конгресмен повертається до вашого міста. І повірте, вони прислухаються до людей, з якими зустрічаються віч-на-віч. Але як це зробити? Це простіше, ніж ви думаєте. Крок номер один. Як дізнатися, хто є вашим конгресменом? Ось що ви можете зробити. Зайдіть на сайт congress dot gov. На головній сторінці ви побачите розділ під назвою Find Your Members. Тут ви можете ввести свою адресу або поштовий індекс, щоб знайти своїх представників у Конгресі. Після того, як ви введете свою адресу, congress dot gov відобразить список ваших представників і сенаторів з їхньою контактною інформацією. Наприклад, оскільки я проживаю в штаті Іллінойс, я бачу представника Денні Дейвіс, сенатора Річард Дербін та сенатора Темі Дакворт. Крок номер два. Як призначити зустріч? Щоб призначити зустріч зі своїм представником, у вас є два варіанти. Варіант номер один – дзвінок до офісу. Ви завжди можете зателефонувати безпосередньо до офісу вашого конгресмена. Запитайте у співробітників офісу адресу електронної пошти відповідальної особи за графік зустрічей. Після того, як ви отримали адресу електронної пошти особи, відповідальної за графік конгресмена, ось приклад листа, який ви можете надіслати, щоб попросити про зустріч з вашим членом Конгресу.
Варіант номер два. Використання вебсайту конгресмена. У кожного конгресмена є офіційний вебсайт. Наприклад, якщо ви хочете зустрітися з сенатором Річард Блументал, вам потрібно зайти на його вебсайт. Опинившись там, перейдіть до розділу Services у верхній частині сторінки. У спусковому меню ви побачите опцію під назвою Meeting and Event Requests. Натисніть на нього. Виберіть місце проведення зустрічі. Тепер вам потрібно вибрати місце, де ви хочете, щоб зустріч відбулася. Наприклад, ви можете обрати Вашингтон, округ Колумбія або ваш рідний штат, залежно від вашого місця знаходження. Вас попросять надати деякі деталі. Ось що вам потрібно буде заповнити: ваше ім'я та контактна інформація. Якщо ви представляєте групу або організацію, вкажіть це тут. Якщо це тільки ви, ви можете залишити це поле порожнім або написати Constituent. Purpose of the meeting. Тут ви пояснюєте, навіщо вам потрібна ця зустріч. Ви можете написати щось на кшталт «Я хотів би зустрітися, щоб обговорити підтримку України з боку США і те, як вона впливає на нашу громаду». Available dates and times. Вкажіть кілька дат і час, коли ви можете зустрітися. Після того, як все буде заповнено, просто натисніть «Відправити». І все. Ви щойно надіслали запит на зустріч з вашим конгресменом. Однак ми хочемо зауважити, що не всі конгресмени мають форми для запитів на зустрічі, тому завжди можна зателефонувати до Scheduler або Operations Manager. Що робити, якщо вам не передзвонили? Не хвилюйтеся, якщо вам не відповіли одразу. Офіси Конгресу дуже завантажені, але наполегливість є ключовим фактором. Через тиждень або два ви можете зателефонувати безпосередньо до офісу. Зазвичай на сайті ви знайдете номер телефону, за яким ви завжди можете зателефонувати. Просто зробіть це. Ще один важливий момент. Ви можете зустрітися з директором офісу або іншим стафером, а не безпосередньо з конгресменом. Це нормально, оскільки у конгресмена щільний графік роботи. Часто директор офісу або директор законодавчого напрямку є ключовими особами, які приймають рішення, і вони подбають про те, щоб ваш меседж дійшов до конгресмена. Крок номер три. Підготовка до зустрічі. Після того, як вашу зустріч підтверджено, настав час готуватися. Знайте свої ключові тези для розмови. Пам'ятайте, що щотижня конгресмени зустрічаються з сотнями людей, тому ваш меседж повинен бути чітким, лаконічним і переконливим. Ставте запитання. Зосередьтеся на тому, чому підтримка України з боку США є критично важливою не лише для українців, але й для демократії, глобальної безпеки і навіть для економіки США. У вас завжди має бути особиста історія. Говоріть про те, як допомога США допомогла вашій родині, громаді чи безпосередньо Україні. Повірте, щира історія запам'ятовується краще, ніж просто статистика. Зрештою, коли ви востаннє були зворушені Excel-таблицею?
Чітко сформулюйте запит і розбудовуйте відносини з офісом. Попросіть номер телефону директора офісу. Скажіть, що ваша громада хоче налагодити стосунки з офісом, і запрошуйте їх на заходи, що проводяться в громаді. Крок номер чотири. Чого очікувати під час зустрічі? Коли настане час зустрічі, одягніться професійно і приходьте вчасно. Перше враження має значення. Під час розмови зосередьтеся на своєму меседжі, але також будьте готові слухати. Конгресмени дуже цінують, коли їхні виборці також розуміють їхню точку зору. Якщо вони ставлять складні запитання, не панікуйте. Нормально сказати: "Я не впевнений, але я можу відповісти вам пізніше". Ваша мета – побудувати відносини з їхнім офісом, а не просто виграти окрему суперечку. Крок номер п'ять. Запрошення конгресмена на заходи громади. Ще один спосіб залучити конгресменів – це запросити їх на громадські заходи. Незалежно від того, чи це культурне свято, чи мітинг, чи захід зі збору коштів, демонстрація підтримки України з боку вашої громади може мати довготривалий вплив. Це чудовий спосіб продемонструвати, що це питання важливе не лише для кількох людей, а й має широку підтримку. Як запросити представників на ваш громадський захід? Зателефонуйте до офісу, попросіть електронну пошту Scheduler або Operations Manager та надсилайте йому листи. Крок номер шість. Не забудьте про подальші дії після зустрічі. Простий лист з подякою має велике значення для вибудови довготривалих відносин. Нагадайте їм про ключові питання, які ви обговорили, і ще раз подякуйте за їхній час. Таким чином, ви зробили перший крок до того, щоб ефективно адвокувати для України в Сполучених Штатах. Тепер час діяти. Незалежно від того, чи ви плануєте зустріч з вашим конгресменом, чи запрошуєте їх на наступний громадський захід, ви маєте можливість впливати на підтримку України з боку Сполучених Штатів. Давайте зробимо це разом. Для того, щоб дізнатися більше про Razom, відвідайте наш сайт razom for ukraine dot org.